Зазвичай у нас вихідних немає. How is fireman working? Ух. Ось так буде виглядати наш романтик. Після зміїного нашествия. Добре пиво, як в тата. Одягнуто ще треба трошки роботи. Голодаючий чоловік. Тут можна збирати свої з городу. Ну, а I'm a strong woman.
Привіт.
This is gonna be on YouTube.
Неправда.
Правда, правда. Нога. В порівнянні з цим ось такі американські розваги. Corn maze, лабіринти. Lifehack from Андріана. Я зазвичай вміщаю туди чотири-п'ять букетів. Я хочу ці дивні конопляні листочки. Бджілка трудиться. Літають колібрі, метелик. Зараз візьмемо. <laughs> З розміром в дві голови. шість гектарів яблунь, десь гектар а, малини і трошки далі звідси а, лохину можна збирати, також від цієї ферми. Звичайно, як без дисплею з гарбузами. Якщо ви думали, що вечір закінчився, то ні. Ні, три виходить, три літри, бо бутилки півтора літрові. Свіжоспечений хлібчик. Хліб чудесний. Вони весь час один одного чекають, щоб погратися. Щоб були інші вібрації і тому подібне. Перестань їсти мамині квіти. Поняв? Ікра. Ну і, звичайно, глінтвейн. Але поки що насолоджуємося один одним. Домашньому.
В Америці зараз вже не всюди святкується.
Вітаю вас на каналі Zahopleni. І сьогодні та завтра я буду вам знімати, як ми проводимо вихідні. Зазвичай у нас вихідних немає, ми працюємо. Але цього тижня нарешті пощастило, що в нас вечір суботи та майже вся неділя вільна, і ми будемо трошки відпочивати і навіть погостроїли плани. Зараз ми робимо вогнище. Я йду наріжу якихось снеків, зроблю нам напої і зустрінемося біля вогню. How is fireman working? Ух. Ой, будемо насолоджуватися цим і зірковим небом. Ось так буде виглядати наш романтик з дошкою. Сири, фрукти, м'яско.
Кальмари, креветки, моті, чоловік з пивом, а я з мімозою. І чекаємо зірок. Тепер можете познайомитися з Маланчиком. Ви ще з ним не знайомі, ви його бачили відео. Але це наш собачка. Йому буде п'ять місяців. Ми його взяли після зміїного нашествия, і він нас рятує. Це просто неможливе щастя маленьке. Так? Маланчик.
А так виглядає життя двох креативних людей, коли дружина попросила свого коханого чоловіка: зроби мені якесь креативне, красиве відео, е, то як результат ви отримаєте оцей прекрасний фрагмент.
Так, сьогодні нам не пощастило, зорі ми не побачили, але небо також красиве. А найкрасивіший оцей хлопчик. Малан, up. Good boy. Good boy. Малан, down. Good boy. Good boy, Маланчик. Малан, sit. Good. Good. Good, good. Thank you.
Як народна мудрість каже, діти красиві, коли вони сплять. І, звичайно, я би вам хотіла додати, що за межами міста небо просто неймовірне. Тому кожен раз, коли в нас є вільний вечір, ми стараємося розпалити той костер або без костра і посидіти, і подивитися на зорі.
А ми змогли побачити зірки. At time here in America feels like it's half five.
Це було найкраще, що я бачила за два роки в Америці, коли ми переїхали в цей будинок. Це коли я вночі вийшла, що я не могла раніше зробити, вийти вночі, і підняла голову догори і побачила зорі. Звичайно, вони не зрівняються з українським небом, але це така насолода, що я просто не можу передати це словами.
Сніданок справжнього мужика. Прецель і пиво. Що там, півасик? Добре пиво? Добре пиво, як в тата?
Добрий ранок, друзі! Ми зараз будемо готувати сніданок і збиратися на ферму. Ну, я вже одягнута, ще треба трошки роботи. Привіт, друзі! Ми вже на фермі і будемо зараз збирати гарбузи.
Вони тут є і розкидані, і в коробках. Ось такий у нас вагончик. Там можна ще сіна взяти. І ми зараз з Маланом і з Модестом будемо фотографуватися, знімати і збирати гарбузики. Людина, яка прийшла збирати, вже з покупками. Сидр, попкорн.
Куриці.
Голодним не залишимось. Окей, значить, гарбуз один з таких простих два долари коштує. Ви збираєте скільки хочете, потім на касу і вирішуєте. Тут є багато фотозон, голодаючий чоловік, постійно голодаючий, і <laughs> собачка, яка собі шукає чим зайнятися. Зараз будемо лазити. Значить, наша корзинка, в яку ми можемо збирати. І ви ходите і вибираєте. Там ще є лабіринти, квіти, ферма інша і дуже багато локацій, де можна сфотографуватися. Фу. Ми вже набрали перші гарбузи, і тут можна збирати свої з городу. Просто ходите і збираєте. Після чого ми підемо в лабіринти. Трошки полазимо. Маланчик? Все там. Все класно. Все класно. Oh, look. I don't know. I see the green one. Oh, get this green.
Ну, а зараз саме за цей кадр ви повинні зупинитися, підписатись на канал, поставити вподобайку та написати коментар, типа ти що, угарна, як ти сіла, як ти пробуєш дістати його, бо я вирвала гарбуз власними руками, а ви попробуйте.
I'm a strong woman. Так, наші гарбузики. Мої хлопчики. Ой!
Two euro twenty.
І все інше. Everybody, say hello.
Привіт.
This is gonna be on YouTube.
Неправда.
Правда, правда. <laughs> Фотозона один.
You guys want us to take a picture of you?
Гарбузи велетні. тридцять доларів. Вони всі майже деформовані, але просто моя нога. В порівнянні з цим, я напевно, що якщо скручуся бубликом, буду така, як ці гарбузи. <laughs> Ми вже з нашими гарбузами йдемо на касу. Будемо платити. Важко, але весело. Ось такі американські розваги. Штука в Америці на осінь — це отакі corn maze, лабіринти, де ви ходите і пробуєте знайти, як звідси вийти. І І в них є два типи. Є ось такий простий без нічого, що ви просто як в лабіринті. А другий тип — це коли тут в кукурудзі ховаються люди, передіті в різних костюмах, в різні страшилки і лякають вас. Вони зазвичай відкриті з сьомої вечора до одинадцятої ночі, щоб ви могли налякатися, так сказати. Dead End, якщо ви українці або українські американці, тут кукурудза всюди сухенька. І ви її берете собі, набираєте безкоштовно, і потім будете мати для своїх білочок біля хати, пташечок або для попкорну. Лайфхак from Андріана. Ауч! Красота! Щоб ви знали, як ми ходимо. What do you have in your pocket? <laughs> Вори в законі. Це вже друга ферма. Я сюди приїжджала ціле літо з весни, оскільки тут можна збирати ягоди, яблука, ті самі pumpkins, гарбузи і квіти. Одна, о, що це? Одна банка коштує дванадцять п'ятдесят, і ви збираєте, скільки туди поміщається. Я зазвичай вміщаю туди чотири-п'ять букетів. <laughs> Але поле просто встелено різними квітами, сезонними ви ходите і збираєте. Тому погнали! Вам дають баночку літрову і дають е, сікатори. І ви собі ходите та вибираєте квіти. Ще досі є соняшників багато і взагалі різних. Зараз пройдемося, подивимося. Ну, спочатку я хочу ці дивні конопляні листочки. Зараз ми собі відріжемо такого монстрика. Я його тиждень посушу, і потім в мене будуть ще осінні букети довго, оскільки сезон скоро закінчиться, а квіти я люблю у хаті. Як на мене, найпахучіша частина, оскільки це базилік. Це квіти базиліку, і тут його використовують більше як квіти, а не як траву, <laughs> як салат. Пахне просто неймовірно, подивіться. Вон, бджілка трудиться. Клас. Зараз ми входимо в ряди цені і жоржин, а далі будуть соняхи, але я думаю, соняхи вже пізно брати.
Кольори просто неймовірні. Тут літають колібрі, метелики. На жаль, не встигла зловити на камеру. Зараз буде починатися дощик, тому потрібно почати рухати булками. Йдемо за рожевими.
Саме зараз, поки ви насолоджуєтесь цією красою, час підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар, які випуски ви б ще хотіли бачити.
Просто подивіться, які чудові кольори оці от. Взагалі мої улюблені. Цього разу ще на білі. А ось мій букет вже з оранжевими і всякими різними. І зараз ще йдемо жоржини собі наріжемо. До кольору, до вибору. Все, що хочеш, можна тут знайти. Це просто. Це просто. А як в хаті буде пахнути, яка краса. Подивіться на цю. Я таких ще, до речі, не бачила. Зараз візьмемо. Ось таких різних жоржин ми набрали. Боже, краса і аромат — це просто. Все, треба бігти, бо зараз будемо мокрі разом. І не вийде це відео. Ось, до речі, ще квіти. Це ні. Ну, вони також, я собі насіння зберегла. Побачимо, чи воно виросте. І вертаємося до наших квітів. А далі оце все яблучка, бачите? Тут яблука. О, ще соняхи. До речі, соняхи тут є абсолютно різні. І вони <laughs> з розміром в дві голови. Дуже красивий оцей темненький вигляд. У них є білі соняхи. Ну, дуже багато цікавих насправді видів. І вони це от залишають для пташечок, щоб вони зимою мали що їсти. Що люди не зберуть, то йде пташечкам. Покажу вам <laughs> букет, який буде багатьма букетами. Ось розмір поля. Там далі також е, яблуні. Тут шість гектарів яблунь, десь гектар е, малини. І трошки далі звідси е, лохину можна збирати, також від цієї ферми. То ми маємо чим зайнятися від пізньої весни і до осені. До речі, ця ферма має міні-контактний зоопарк з свійськими тваринами. І якщо ви з дітками, то тут дуже цікаво. Звичайно, як без дисплею з гарбузами. Для всіх людей можна вилазити наверх, фотографуватись. Тут також різного виду гарбузи абсолютно збираєте. Тут вже ви платите за вагу, а не за гарбуз. Або за тележку. Тележка тридцять п'ять доларів. І скільки ви туди напхнете, стільки забираєте. Поїхали в Johnston Farm. Їдемо додому.
Ланч, meatball, паста. Дасто смачно?
Дуже смачно.
Супер.
Якщо ви думали, що вечір закінчився, то ні. Зараз ми будемо готувати глінтвейн. Я вже поставила його грітися. Тут я видушила три апельсини, один порізала слайсами, також один лимон порізала, гвоздика, кориця, спеції, чорнобривці і м'ята, і цукор, крис, крис, камішками цукор. І зараз воно почне кипіти, щоб виділити цукри зі соку, і тоді ми додаємо вино. Час для вина. У нас вже тут все кипить, тому додаємо чотири літри вина. Ні, три виходить, три літри, бо бутилки півтора літрові. Не доводячи до кипіння, тільки коли воно починає е, бульки набирати, тоді виключаємо, щоб не випарувався алкоголь. Але не забуваємо, алкоголь шкідливий для вашого здоров'я. Тому не, не часто. Я ще вам хочу показати свіжоспечений хлібчик. Я вчора почала робити хліб, зранку один спекла і другий не спекла, бо ми спішили. Але це просто перфетто. Чу-чу-чу. Right here. У нас тепер є дві буханки свіжого хліба на заквасці. Без цукру, без нічого шкідливого, суперздоровий хліб. Власними ручками зроблений. Подивимося, який хліб в розрізі. Цей ранковий вже вистигнув. І ми можемо побачити цільнозернова мука, закваска і сіль, водичка. Все. Хліб чудесний.
Підписуємось на канал і пишемо коментар зараз.
Два дружка, Маланчик і Гарло. Вони весь час один одного чекають, щоб погратися. Кожного тижня я оновлюю вази з квітами. І ось того ми їздимо на ту ферму або купа... купуємо казку, і я деякі квіти вирощую. І після того я наповнюю усі вази в різних кімнатах, щоб були інші вібрації і тому подібне. Такі квіти, які сухоцвіти, я їх зразу ставлю в суху вазу, щоб вони сохли і можна було мати прекрасні квіти зимою. Тому їх зразу відставляємо, а все інше будемо підрізати і формувати наш останній букет. Ось покажу вам букет номер один.
Вазочка. Маланчик. Не їсти, не їсти. І другий. Якраз з базиліковими квітами. Ей! Ти чого? Ти чого? Хлопчик маминий. Тому робимо наступний і сідаємо до вогню. Перестань їсти мамині квіти. Поняв? Тижнева оновка будинку. Дуже колоритні, красиві букети. Тут пару дивних гарбузиків. І буде баба гануш або ікра. Ну і, звичайно, глінтвейн.
Теплі вихідні. Все одно від костра ми не відмовляємося. І чисте зоряне небо. Просто неймовірно. У нас вже кінець садового сезону цієї неділі буде. Потрібно буде почистити все. <laughs> Ще один дружочок наш. Але поки що насолоджуємося один одним та зірками. Краса! За вас, друзі!
Не забуваємо про вподобайку, друзі!
Щось на домашньому. <laughs> Е, значить, ми купили оцей весь інвентар, і тепер нам його треба декорувати. Тому е, зараз буде превращення, чи як? Сьогодні ми будемо працювати з оцим інвентарем. Кукурудза декоративна, снопик, декілька гарбузів, деякі квіти, а тут з листя ми теж поробили а-ля гарбузики. Якщо я ще щось знайду, то докупляю. Я повішала це світло, спробувати, чи воно працює, воно мене фігануло током, так що я його викидаю. Тут у нас вже є міні-декорація. Це а, скелетики, Trick or treat, Smell my feet і кукурудза. Це для наших друзів білочок. Тут, до речі, ще багато чого росте, але і два моїх хендмейдових віночка. Тому починаємо.
Насправді хочу вам сказати, що в Америці зараз вже не всюди святкується Геловін, і протягом двох років я довго і нудно чекала у великому місті, що до мене прийдуть дітки просити цукерочки, і я готувала завжди будинок, навіть передівалися ми в костюми, закуплялися цукерками, але в кінцевому результаті завжди ці цукерки їхали в Україну. Але цього року прийшло повідомлення всім жителям нашого селища, що тридцять першого з шостої до сьомої тридцять
Будуть ходити дітки, і підготуйтеся до того. І якщо ви хочете приймати дітей, то потрібно залишити увімкненим світлом, щоб вони заходили, а якщо воно вимкнене, то діти просто не будуть до вас заходити і ніхто вас не буде хвилювати. Знаєте, як в нас буває з колядниками, що не хочуть відкривати двері. Так ось тут цим індикатором буде світло, і я вже підготувалася, цукерки закупили, декорацію поставили. Також в мене через вікно буде грати музика для них, і я сподіваюся, що це буде круто цього року. Тому тримайте кулачки за мене.
Ось так вийшло прикрасити вхід. Я ще сьогодні поїду докуплю пару снопів. Можливо, ще ззаду щось зроблю. У нас є говорящий гарбуз. Тут все ось так. Ну і за нічку справжні павуки. А, на відео не видно, но справжні павуки вже зробили свою паутину тут. Тому все дуже топчик. Прекрасно.
Так, друзі, дякую вам за перегляди. На цьому буду з вами прощатися. Будь ласка, поставте лайки, напишіть свої коментарі, які ще влоги можливо зняти, яку б Америку ви хотіли побачити, та підписуйтесь на канал. Дякую та до нових зустрічей. Па-па-па-па!